Всім доброго ранку. Хлопці розбирають поросятку і вслід їдять шкурку.
Сракою сидить, думаю, що ти явкаєш? Подивилась на нього, думаю, що придурок. Прийшла до нього, він
Всі любителі шкурки.
Я пішла.
Ти розкажи, щоб люди не казали, що бугаї стоять, нічого не роблять, а жінки розбирають. Ти розкажи, що відділяють філеючку, це жіноча робота, щоб чоловіки її не покрамсали.
Каже, щоб я розказала, що вони розбирають самі, а філейку розбирають дівчата, щоб вони не спортили. <laughs> Добре, що вони в мене самі вміють обидва, що не треба когось просити.
А то будуть казати, писати, що бугаї такі. Диванні експерти.
Смачна шкурка?
Конечно.
М'ягенька, да?
Хто знає, той знає.
Красунечки, да, вже забрали вас від мамки. Да. Так, приїхали ми вже до Анжели, ще з одною попробуємо до вечора розібратися, чи виконає в хлопців спина, не знаю.
Та хорош, та не дінеться.
Так, поки у Ярика розбираються за свиною, Наташа вже порізала, посортирувала.
Я свою розібрала.
Вже
Ні, ще нічого не, ну, від кісток порозбирала, сало порозрізала.
А це готовить фартушки. Заказали, щоб уже рулетики.
Да, попросили. Я таким взагалі не займаюся, але це свої. Попросили, щоб вже були готові.
Закручені, готові.
Намариновані, готові. Тож виконую бажання. Такі. У нас завжди фартушки, якщо не лишаємо на почеревині, то вони у нас завжди йдуть на отаку смакоту, на такі рулетики. До речі, вчора ми ото показували, пробувала я коптити філе, розрізала на рулетик. Дуже смачне, дуже соковите, але не подобається мені те, що коли ріжеш, сам м'ясо між собою не тримається, воно пісне. Тут за рахунок ось хоч і жирку небагато, але воно трошки є. Воно вихолодає і тримається купи. А той не тримається. Не знаю, значить, мабуть, я щось неправильно робила. Смачне, але не тримається.
Пробувала перший раз. Ну, трошки щось не то.
Так, як собі їсти можна, а як на стіл порізати, то немає як гарно покласти.
Так, один рулетик готовий. Ще один посилочку, і там собі вже приїде готовенький, замаринований в духовочку і все.
Да. Думаю, що я справлюся, щоб завтра відправити.
А я жару шкварочку, готовлю на вечерю. Хлопці голодні, шкурок наїлися, кави напилися, і оце цілий день. Це вже будуть вони їсти, вже як розберуться з другою свинею, будемо вечеряти свіженькі шкварки, свіжину.
Щось кажіть. <laughs>
Наташа вже готовить посилочки.
Да, вакуумую вчорашнє салко, що ми коптили. Поки є в мене час. Та й це, думаю, треба, мабуть, їх розрізати, подивитися.
Давай.
Це салко таке із почеревинка із фартушком, а це кусочок грудинки. Тако якось ми його. Угу.
Тут. Грудинка, звісно, да, по м'ясистій.
Мгм.
Да, така. Вже можна на вечерю різати.
Це мені знов на пробу. Я з усього знімаю пробу. Справилися вже хлопці з дівчатами з двома свинками. Вже й з'їли шкварку. Погода сьогодні дозволила. Дуже, дуже гарний день був сьогодні, тепленький, сонячний. Вже вечоріє. Всім на добраніч і тихої всім ночі.